Я вітаю вас, шановні глядачі. Дуже важливі та тривожні є такі нові новини. Ви все життя працювали, будували цю країну, платили податки, піднімали дітей, а сьогодні вам кидають двісті гривень і називають це підвищенням пенсії. двісті гривень, коли хліб уже по тридцять гривень, а ліки дорожчають щотижня. І при цьому чиновник отримує двісті тисяч на місяць, плюс премії ще. Вам це нормально? Мені так само ні. Це не підтримка, це якесь приниження. І коли вони живуть у розкоші, наші батьки та дідусі рахують кожну копійку, думаючи, що купити хліб чи ліки і за що завтра це зробити. Ні, так не підходить. Зараз ми про це поговоримо, що вже знову придумали для пенсіонерів. Тому що пенсіонери в Україні – це люди, які все життя працювали. В дійсності будували цю країну, але сьогодні просто змушені виживати. Що ми чуємо від влади? Ми індексуємо пенсії, але коли доходить до справи, підвищення або на сто п'ятдесят, двісті, триста гривень і все. Натомість чиновницькі зарплати зростають стабільно, як ми бачимо. І щомісяця якість та премії там, де собі підняли, там підвищили. Що відбулося? Що планується далі? Чому пенсія – це вже не підтримка, а, знаєте, якесь просто приниження? От я реально от зібрав такі факти, що в дійсності вам зараз все розкажу. От давайте проаналізуємо все просто. У дві тисячі двадцять п'ятому році уряд провів індексацію пенсії у березні. Середнє підвищення десь було на триста сімдесят шість гривень. Але це середнє. Тобто є люди, які отримали набагато менше. Середня пенсія – це шість тисяч триста сорок один гривень, ну так, приблизно. Але ви ж розумієте, що ця середня взята від самого маленького значення до самого великого. І оцього самого маленького ось так десь, а великої пенсії ось так десь. З урахуванням усіх пенсій, в тому числі спецпенсій, звичайно. Сума виходить більш-менш така. Насправді середня, я думаю, буде там три, максимум чотири тисячі гривень пенсії. От і все. Тобто, це таке, знаєте, статистика не зовсім вірна. Але я вам скажу, давайте зараз далі по порядку. Близько трьох мільйонів людей отримують пенсію три тисячі триста сорок гривень і менше. І менше ще навіть є набагато, тобто не всі отримують навіть три тисячі. Висновок тут може бути тільки такий. Офіційно індексація є, а реальні люди просто цього не відчувають. Бо ми бачимо, як зростають ціни, просто пенсії ну реально не вис-, не встигають за ними, просто не вистачає тих грошей. Що планують найближчим часом, оце вже, знаєте, зараз дуже вам цікаве скажу.
Єдина формула індексації для всіх хочуть. Вони казали, казали про це ще раніше, коли що цього не ввели ще були. І як виявилося, коли вже обіцяли, що будуть вводити, до цього навіть не приступали. Тобто, це були просто слова. Звучить красиво? Красиво. Єдина формула індексації для всіх красиво, красиво, але підвищення буде залежати від інфляції, а не від потреб людей. Ось так от. Тобто, якщо ціни виростуть, наприклад, на п'ятнадцять процентів, а пенсію піднімуть на п'ять процентів, ви, люди, які отримують пенсії, знову будете в мінусі. Та й ми всі так само. Ну, хто ще й пенсії не має, бо від здорожчання продуктів це нікому того не підходить для життя. От скасування ще є спецпенсій. Уряд уже настільки довго обіцяє це зробити, але чомусь не робить. Мені здається, що вони ніколи не скасують ці спецпенсії. Але вже будемо бачити. Уряд обіцяє переглянути виплати суддям, прокурорам і так далі. Ну але що на практиці ми маємо? Як ми бачимо, нічого не зменшується. Навпаки, індексується і навіть швидше. Ну йдемо далі. Посилення перевірок. Пенсійний фонд буде перевіряти тепер, чи не отримуєте ви пенсію від Росії, розумієте? Чи не виїхали за кордон тощо, якісь перевірки. Тобто, ось що, підвищення немає, але контроль за пенсіонерами буде, і він буде зростати. Тим часом у чиновницьких кабінетах ми бачимо інше. Останні офіційні дані. Деякі топ-чиновники отримують, дивіться, вслухайтеся просто, від ста до трьохсот тисяч гривень на місяць. Керівники міністерства від вісімдесяти до двохсот тисяч на місяць. Виплати за ефективність. За ефективність, ну ви розумієте, за ефективність роботи. Ну та якби у людей простих немає ефективності тієї роботи. Та так само є, але ніхто не доплачує чогось. От ми побачили ефективність їх роботи. Включили запис у раді. Люди так хотіли побачити, що вони там роблять. Коли включили, вже нікому не цікаво, кажуть, вимкніть. Ну бо не можна на це все дивитися, на це, ну просто це якесь неподобство, а ніхто нічого не робить. От у чому справа. А платять собі премії, надбавки і так далі. Ну що тут ще сказати, розумієте, емоції, ну просто вже зашкалюють. Цитата з одного міністерства. Наші фахівці мають бути конкурентними на ринку, щоб праці було багато і щоб ніхто не виїжджав за кордон. Ну як же ж це так? Ну а пенсіонер що, не людина? Йому не треба хліб, ліки, мобільний поповнити. Ну чи як це можна зрозуміти? Хто мені скаже? Чому конкурентоспроможним має бути тільки чиновник, а бабуся чи дідусь не мають бути такими конкурентно спроможними, як кажуть? Ну я вам кажу, це взагалі життя пенсіонера сьогодні це просто виживання. У кожного з нас є приклад: мама, тато, бабуся, дідусь, які просто рахують кожну гривню. І діти повинні допомагати, це обов'язково потрібно, не лишати своїх батьків, бо пенсії тієї реально не вистачає. А чи буде піднімати уряд, чи не буде, ну це, на це ніколи не треба розраховувати просто, от і все. Що ми бачимо на даний момент? Ліки подорожчали, хліб уже тридцять гривень. Електрика, газ, вода, все йде вгору. Пенсія піднялася тільки на двісті гривень. Ну, і на цьому, як то кажуть, дякуємо. Ну, але це ж несправедливо, це якесь просто, ну, неподобство. Це справді це приниження. Це не підтримка, а якесь, я не знаю, що це для людей такі, які прожили життя всі постійно у праці. Що тут треба змінити би насправді, як то кажуть? Якщо вже от казати, то вже треба щось би і радити. Проблема не в тому, що немає грошей, проблема в розподілі. Якби розподіляли рівномірно, все б було би нормально. Але розподіляють одним зовсім трошечки, а іншим, ну та якби все. Якщо є триста тисяч для чиновника, мусить бути хоча б десять тисяч і для пенсіонера. Ну я так вважаю, якщо є гроші на піар, мають бути гроші і на інсулін, ну це справедливо. Якщо є премії за ефективність, мусить бути звіт, чия саме ефективність покращила, наприклад, життя того самого пенсіонера. Поки пенсія – це спосіб виживання, але ну, це не життя. Влада не має якогось такого, знаєте, підходу, щоб вже покращити життя нарешті пенсіонерам. Ну, треба щось з цим робити. Підсумок, давайте, давайте такий підсумок буде на самий кінець. Люди не просять багато. Люди просять лише гідної, гідної до життя своєї старості пенсії, щоб мати за що купити. Пенсіонери – це не має бути тягарем. Це люди, які державі віддали все, що мали. Свій час, свою працю, свої ресурси. Вони заслуговують не на копійки, а на гідну старість. Моя думка така особиста. Індексація має бути не формальністю. Ми індексували. А реально, що ми робимо? Яка підтримка є? Люди мають відчувати цю підтримку. Ой, доки в Україні чиновник живе в розкоші, а пенсіонер у холоді, справедливості не буде. Я думаю, що вона буде, але то треба щось самим робити, от, ось так говорити, таку інформацію доносити до людей, поширювати таку інформацію поміж людей, обговорювати її.
От, в коментарях ділитися і отак шукати, шукати той варіант, як достукатися до, і до влади, і до всього. І воно працює. Люди учують, і воно працює. Буде і підвищення, буде і все. Дякую, друзі, вам за увагу. Дякую вам за увагу. От, вибачте за емоції. Бо вже теж накипіло, якби. Ну, все тоді. Радий був з вами поділитися цією інформацією. На все добре. Почуємося.